Привіт, друже! Спробуй відгадати загадку. Темної ночі, ясним днем він бореться з вогнем. В касці ніби воїн славний, на пожежу поспішає. Це пожежник. Всі ми знаємо про небезпеку вогню. Пожежники – це сміливі та відважні люди. Головна мета їх – це гасіння вогню та порятунок людей. І в цьому їм допомагають спеціальні інструменти і машини. Послухай віршики про них. Вогнегасник. Вогнегасник, любий друже, нам потрібен дуже-дуже. Піною б'є, вогонь збиває, ось і пожежа загасає. Нам вогонь легко долати, ось вогню немає в хаті. Протигаз. Щоб не дихати димом і газом, ми вдягаємо протигази. Дуже дивовижна річ, я скажу вам віч на віч, байдужі нам і газ, і дим, від вогню нас захистив. Каска. Це не байка і не казка, щоб не виникло біди, треба всім вдягнути каску, ліпший захист голови. Каску швидко одягай, на пожежу поспішай. Пожежна машина. Червона із білим пожежна машина поставила баки з водою на спину, залізну драбину взяла із собою, мчить загасити пожежу водою. Давай пограємо у гру «Четвертий зайвий». Уважно подивись на картинку і скажи, який предмет на поличці зайвий. М'яч. Пірамідка. Лялька. Ведмедик. Дякую за увагу. Бувай!